Всі ці сорта ми вирощуємо у Рівненській області. Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Всіх із Новим роком, із прийдешніми святами. Сьогодні забрав посилочку. Хотів би розповісти, які ж я буду сорта висаджувати у наступному сезоні кавуна та динь. Так, перший у нас такий сорт кавуна, як Red Start. Ми його вже садили 2 роки підряд. Це гарний кавун, він зверху йде такий зелений ось, і всередині дуже червоний. Також замовили такий сорт, як Fireball. Ось. Це для нас новинка. Він теж йде повністю зелений, всередині його м'якоть червона. Ось це новинка. Будемо спробувати його. Далі замовили такий сорт, як Авалон. Авалон теж непоганий сорт. Ми його садили в перший рік. Перший рік ми його садили, ну, дуже солодкий. Дуже солодкий. Далі замовили ми такий сорт, як Лузітана. Це для нас новий сорт. Ми трошки його подивились там. І дивились відео про нього. В нього бріксів десь 13-14, найбільше від усіх цих кавунів, які в нас є. Тобто він має бути дуже солодкий. Ось, вирішили його посадити 300 штук, ось замовили. Дивились його в Ютубі, розказували про нього. Це дуже смачний кавун. Дуже смачний. Ось, взяли 300 штук на пробу. Якщо сподобається, будемо садити його у більших масштабах. Далі, що по жовтому кавуні, який всередині. Ну, Orange King ми висаджували. Непогано. Був дуже він популярний на ринку у нас. Тобто на ринку його можна продавати, він такий заохочує людей. Ось, і вирішили придбати його теж. Ну і ще такий сорт, як Покемони. Він теж всередині йде жовтий. Ось можу зараз показати його, десь на ноутбуці у нас є.
Ось бачите, який він. Який він має гарний вигляд. Ось це такий сорт Покемон. Ну і далі ще в нас такий сорт, як Sugar Yellow. Це теж йде жовтий всередині кавун, але в нього верхня частина йде зелена. Зараз вам покажу. Це теж такий кавун. Ось бачите. Сам він йде зелений, а всередині жовтий. Знаєте, це буде приваблювати наших покупців, я думаю, ось таким сортом. Ну і по смакових якостях теж про нього говорили, що непоганий, дуже солодкий. Ось, то ми вирішили такі брати сорта, щоб трошки приваблювати наших клієнтів. Ось, далі наступний сорт Вікторія. Вікторію ми цього року садили. Садили ми 100 насінин, цього року взяли вже 300. Непоганий сорт, він йде ультраранній. Ультраранній це кавун. І дуже солодкий. Дуже солодкий. Ми його взяли ще 300 штук. Цього року висаджували 100. Сподобався він нам. І наступний рік будемо висаджувати вже 300. Так, далі в нас йде ось такий кавун. Теж не такий необичний. Це на сорт йде Firebolt. Він йде з середню стиглість його. Ось ми його не висаджували. Вирішили теж приваблювати трошки своїх клієнтів таким виглядом. Бачите, який в нього вигляд. Ось. Ось такий в нього є вигляд. Він зверху йде зелений, а всередині йде, ну, червоний. Вирішили спробувати такий сорт, взяли 100 штук, щоб трошки привабити клієнтів своїх. Ну і в нас залишився з минулого року ще ось такий сорт Crimson Sweet Producer. Тут у нас 100 грам. Ось ми висаджували, не знаю, напевне, десь до 1000, ну, може, чуть менше. Цього року. Теж такий він дуже солодкий. Оцей сорт, іменно що великий кавун, що малий, вони були солодкі. Вони були чуть пізніше, тут йде термін щось 75 днів від висадки розсади. Але тут, що насіння, не знаю, напевне, оцих 100 грамів вистачить на пів гектара. Ось, то у нас ще тут дуже багато його. Плануємо його теж десь висадити, не знаю, може до 1000, може чуть менше, побачимо.
Ось. Це тогорічний в нас продюсер залишився. Ну і як раніше ми замовляли, я вам вже його показував, був відео. Ось це теж новинка для нас, це Фарао. Ось ми його замовили теж 1000 насінин. Це такий продовгуватий кавун, теж солодкий. Так як дивився відео про нього і багато хто розповідав, хто вирощував, що непоганий це сорт. Він йде чуть пізніший. Ну, нам і потрібно чуть пізніше, тому що не всі ультраранні повинні бути кавуни, щоб трошки розтягнути наш термін кавуна. Так, ну і ще сорт такий у нас, як Талісман. Тогоріч ми садили його десь 250 штук. Цього року вже придбали ми на 1000 насінин. Непоганий сорт. Зав'язів його десь по 1-2, інколи 3 буває на одному, але плода дуже великий і він достигає одночасно. Нам цього року він сподобався. Вирішили придбати ще такий самий сорт і трошки збільшили його. 1000 штук. Так, ну і все, по кавунах у нас все. Ось такі сорта кавуна ми придбали на наступний рік, на наступний сезон. Далі переходимо ми на нашу диню. Цього року ми придбали новий сорт, це Нео, ось бачите, 25-50 насінин ми придбали. Це йде ультраранній сорт. Спробуємо його. Він йде ультраранній, я думаю, що встигне дозріти і все буде гаразд. Так. Далі придбали ми такий сорт, як Радміла. Ми того сезону висаджували її. Цей сорт у нас дозрів. Ми зібрали його, все було чудово. Так, далі у нас Мезін і Раймонд. Ось Раймонд, теж по 50 штучок взяли ми. Хочу сказати про ці два сорта. Ці два сорта у нас плоди були дуже великі, зелені такі, не знаю, до 4, може навіть і більш кілограмів. Але напала на них хвороба. І ми якось вже тоді пішли на кавуни. Ми почали кавуни вибирати, продавати. Тобто вже не обробляли ні кавуни, ні що, і наша диня не дозріла. Її потрібно було провести ще обробки.
По листові. На неї напала хвороба і листя повністю засохли. Плоди такі залишилися зелені, такі здорові. Вони не дозріли. Не дозріли, і наша диня просто пропала. На цей сезон плануємо не допустити такої помилки і будемо обробляти по листові від хвороби, щоб наша динька не пропала. Ось так. Ось такі сорта динь, кавуна ми плануємо висаджувати на цей рік. В подаруночок нам дали ще ось такі гурочки, не знаю, скільки тут, 10 насінин. Також, бачу, положили ще в подарунок моркву якісь. Ну, я з морквою, з гурки так, гурки трошки у парникові висаджую. Ось. До моркви діла немає ніякого, я їх нею не займаюсь. Далі положили ще такі ось журнальчики нам. Один. Далі тут ось по помідори, також кавунчик. Замовляли ми ось в цьому магазині. Це не реклама, просто я щороку там замовляю. Не знаю, мені подобається. Там гарно можна вибрати сорта і все, замовляю в тому магазині як добриво, так і насіння. Ну і ось такого ще журнальчика нам положили. Ось такий каталог. Ось так, друзі, ось таке наше замовлення по наших кавунах. Плануємо ще один сорт. Сорт Біан. Ми просто його на цьому магазині не було. А й він був, але він був по 1000 насінин. Ось, а нам не потрібно 1000, нам потрібно хоча б десь до 300 штук. То, можливо, ще дозамовимо десь пізніше, якщо буде така фасовка по 100 штук або по 250, то ще замовимо собі сорт Біан. Це теж йде ультраранній сорт, ми його вже 2 роки висаджували. Ну, подобається нам цей кавун, він солодкий, його дозрівання йде гарне. Ось, плоди теж такі середні, до 8 кг. Ось. То ще замовимо цей сорт пізніше. Ну і все, друзі, ось так. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Ми розповідаємо все про вирощування і догляд наших кавунів. Будемо показувати все повністю від самої висадки, розсади і висадки у відкритий ґрунт.